Люди добрі, всім привіт! Уявляєте? О, з пилу з жару. Щойно купила на хлібзаводі в Києві хлібця, іду, надкусила. Іде дядько, несе хліб, десь вийшов з фори, заразився і теж вкусив. Ну це ж добре. Заражати чимось таким давно забутим з нашого минулого, з дитинства. Іти гризнути свіжий тепленький хлібець і просто порадіти свіжому повітрю. Хліб всьому голова. До речі, де б я не їздила на світі, в яких Європах не була, але такого смачного хліба нема ніде на планеті. Ну просто ніде. І це не тому, що ми там своє любимо, а в Німеччині особливо несмачний хліб. Якщо навіть цей, що дорожче, в них в так званих приватних оцих пекарнях, він так смердить дріжджами, що можна здуріти. І коштує там 4 євро і більше. Ну, але і вони їдять, вони думають, що це смачно. Це, знаєте, як і полуниці, клубніку їдять там з магазину і думають, це смачно. Якось приїхали до нас гості ще до війни і спробували нашу дійсно полуницю з городу, то чуть в обморок не впали. Яка це смакота і що це насправді. О, голуби прийшли. Нате, маленькі, їжте. Що хотіла вам сказати. Завтра ми о 12-й будемо робити невеличку акцію біля садиби Терещенко. Ось презентуємо нові картки, дещо попрацюємо з перехожими. Доєднуйтесь до нас, приєднуйтесь, хто має можливість. Якщо хто не має можливості, то слідкуйте за нашими анонсами. Всім, кому не байдуже, що робиться в нашій країні, всім, кому не байдуже, що зруйновують наше культурний скарб, наше надбання, наші садиби, адже в нашого народу є не тільки мазані хати, ми не лише про селянство живемо. В нас є дивовижні архітектурні шедеври, які показують, що ми народ Євразії, а не просто якісь сільські люди, які мають обслуговувати панів десь там на заході чи де вони там знаходяться. Ні. Ні і ні. Наше коріння глибоке, дуже широке, знаєте, як у дерева. І ми з цього беремо наші соки. Тож завтра о 12:00 біля садиби Терещенка на бульварі Шевченка, біля оцього одоробла, яке називається готель Хілтон, чи що він там, он цих блудників Хілтонів, ми будемо Робити нашу зустріч, попрацюємо над збереженням, знову долучимо увагу наших громадян і не дамо її занедбати. Адже саме з цієї садиби, саме з цих колекцій, які там були, чимало розпочалося, в тому числі і у Київській картинній галереї, яка сьогодні є гордістю нашої столиці і країни в цілому. До завтра. Люблю, цілую і обов'язково їжте хліб. І вчіть своїх дітей. Хліб всьому голова, благословенні руки, що пахнуть хлібом. Люблю і пам'ятайте, поки ми живі, все нам вдасться.